Опа, я вже знайшов баночку. Ой, бутилочку. Всім hello, всім здоров. Розробив секретний білд для моїх підписничків, тому хто не являється моїм підписничком, у вас два варіанти. Або вимикаєте відео, або підписуєтесь на канал. Іншого немає. Отже, переходимо до білда. Так, знову це буде філактерія, але тепер це буде філактерія на Bloodseeker. Обов'язково нам потрібно брати грань на перший скіл. І на перші гроші беремо філактерію. В чому суть? З цією гранню він не дає додаткового магічного демеджу, але він збільшує шкоду від атаки. Витікає наступний айтем, це Blade Mail. Тобто ми накидуємо перший скіл на ворога, ворога дуже багато демеджа, і ми на нього біжимо з Blade Mail. Отакий от білд, отакий от план. Далі, чесно скажу, не придумав. Як це виглядати буде, я не знаю, я це навіть не тестив в лобі, тому давайте перевіримо. Ну що, поїхали? Ну що? Сікер обов'язково потрібно брати стару кров. Не знаю, що з цього вийде, якщо чесно, перший раз це пробую. Я це навіть в лобі не тестив, щоб ви розуміли. Це в мене просто пазл склався в голові перед записуванням відео. Тому або вийде шляпа, або вийде шляпа. Іншого варіанту в мене немає. Сікер через мега всратий білд. Поїхали. Бам! Бам! Це що, ФБшечка? Я навіть якось не зрозумів, що відбувається. Ну все, просто на лайні стоїм до філактерійки. Б'єм кріпів. Головне на клінза не накидувати перший скіл. Воу. Оп, моє. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ніяк. Ну, Вівер, Клінс, лайн. Прям супер неприємний. Тише, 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 тише. На клінзі. Нет!
Максим, А, я тебе куда казав ехать?
Не попав по віверу. Він не попав першим скілом по віверу. О, добре.
Вмирать будем? Будем, будем, будем. Що за питання? Що за питання? Звичайно, будем. Приємно. Так, філактерійка під'їжджає. Зараз потрібно взяти нулік один, щоб у мене повністю була покрита проблема з маною. І тапочок. На. Побігай, побігай мені тут, дружочок. Бам. Сюди Вівера схлопнуло. Стривайте. А як він убив? Як він інвокера вбив, не дуже було зрозуміло, але окей. Так, все, давай. На муерточки відкисаємо, відкисаємо. Добре. Як скажеш, як скажеш, Вівер. Питань немає. Вирішив просто побігти. А ти ну що ти робиш? Ну добити його. Ой, ну чого я не добив Вівера? Тут без шансова. Ладно, їдь, їдь. Вилітай на своєму клінзі. Уерточка. Добре. Бам! Хлопчик, що ти тут забув? Ой, ой, а що тут я забув? Норм. Хоча б не здох. Хоча б не здох і на цьому дякую. Easy. Так, все, потрібно Blade Mail зараз дозбирати. Після Blade Mail вже трішечки буде легше, я думаю. Більше будьте. Далі буду збирати собі єульчик, напевно. ТПшки в мене немає.
10 секунд перезарядка ТПшки. Давайте, я вже щас добіжу. Я вже рухаюсь в цей бік. Ох, ледь сунеться, ледь сунеться на сікері. Зараз в спину зайду. Добре. В спину обійшов, весь прокаст в муерту лупанув. Нормально. Ще можна Атос взяти, кстати. Стривай, а може реально Атос взяти? Хоча з іншого боку мені розвіювати себе, що начебто і не потрібно. Так, я ще над цим подумаю. А потім Глейпнір взяти. Звучить як нереальніша шляпа, але я подумаю над цим, кстати. Ну і що це таке? Ти щас дам. Ну вони, бачите, тут оця ренжа така малесенька, просто неймовірно малесенька ренжа. Мені це не подобається. Хоч бери да dagger складай. Добре. Добре зіграно. Що сказати? Плюс 400 на easy. Опа. Що за вівер? Що за вівер тут бігав? Що, ми його не спіймаємо ніяк? До речі, я його щас отут спіймаю. Ого, ні. Вибачте. <laughs> Що, ви бачили? Ну, я сподіваюсь, ви це бачили. Сподіваюсь, ви це бачили, геній на вівері, що витворяє. О, а геній на сікері, що витворяє? А геній на воді, що витворяє? А геній на... Тут всі генії. Тут просто збір геніїв. Vision на нього. А ти що робиш? Що це? Ні, ну тут багато питань насправді. Що ми їх якось.
Ти ще будь. Ой, хорошо. Хорошо, я вижив. Нам потрібен Торментор, нам потрібен Рошан, все потрібно забирати, що зможемо. Це ще що таке? А де ти? А хто? Ой. І він вижив, да? І вони всі повиживають. Ну, всі, окрім нас, звичайно ж. Ого. Неприємно. А що ти на вайді став? А що він на вайді АФК став? Мани не вистачає інвокера. Що ми робимо? Я не знаю. Вообще не знаю. Не розумію, я б навіть сказав. Так, ну у мене білд тут ще не готовий, чесно скажу. Ще я не знаю, як мені правильно тут білдиться. Поки що думаю, що буде одним із непоганих варіантів це взяти дагерочок собі. Та йоу! Просто зник. Бам. А інвокер де? А як всі вмирають? Ви мені скажіть? Як всі відкисають? Взагалі не дуже розумію. У нас такий пік товстий. Ладно я. Просто виходжу і фіжу. Да ну.
Добре зіграно. Та ви тут всі, я взагалі не розумію, де, хто. Вони абсолютно всі тут ходять. Манту не захотів взяти в цій грі. До речі, манту збирається все ж брати. У Вівера Башер. Ну, я не знаю. Чесно, я не знаю. Питання до Вайда невеличкі є. Супер маленькі, супер маленькі неочевидні питання. Але то вже таке. Ого. Що там, Войдік? Що манту підкачувати на 31-й? Ну, непоганий варіант, я думаю. Я думаю, досить непоганий варіант, якщо думаєте. Це наша просто остання надія. Тише. Я не знаю. Я не знаю, за що мені це? За що ви мені, гади? Да, я тут сам згоден, нафідив трішки, але. Давай, давай, напишеш. Кстати, не пишіть. Кстати, не пишіть, я передумав. Бах! Ну да, я думаю, збірочка імба, але ще трошки вона якась недороблена. Войд? Войд? Воу-воу-воу-воу. Войд один пос проти Муерти 4 пос. Хто кого? Ні, ну, по-моєму, Войд перемагає. По-моєму, Войд перемагає. Хейтери Вайда, давайте. Що з обличчям?
Так. Я думаю, у хейтерів Вайда таке ж обличчя зараз, як і у мене. Я думаю, в цілому ця гра підходить. Третій раз би відео буду записувати. Залишу цю, залишу поразку. Зіграв я тут середня, скажімо так. Але, ну, дали достойний бій. Ну що, дякую вам за перегляд. Всім пока.